Сьогодні чудова погода, щоб обрізати ожинку. Принцип ожинки дуже простий. Покажу вам поближче. От є такі гілочки, які в тому році давали ягоди. В цілому вона за сезон навіть висихає. Ось така товста, і от на ній ягоди є. А є ось такі молоденькі, які виросли за той рік, на них ягоди немає, були тільки листочки. Оці ми молоденькі залишаємо, а все, де були ягоди, це все ми обрізаємо. Отакий принцип. Ось основна теж, бачите, наростила таку товсту масу, але те, що отаке поломане, ми, звичайно, це все обрізаємо, щоб вона залишилася красивою. І з цієї молодої гілки ми формуємо нову, а все сухе, і там, де були ягоди, всі гілочки з ягодами всі обрізаємо. Ожинку почистила, ось так вона виглядає, всі гілочки підв'язала. І отаких у мене два кущі. І вже влітку вам покажу, як із таких кущиків і скільки буде ягід на них.
Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода. Квіти в небі сяють, мов мрії живі, хоч в цьому місці є будинок свій. Лаванда ніжно у вітер лунає, троянди в кольорах пелюстки розпускають. Кожен